Доброго дня, шановне панство. Сьогодні друге лютого, ну і, звичайно, двадцять третього року. Буду сьогодні я роздягати свою новорічну ялинку. Ну, вже, я думаю, пора точно. Простояла вона у мене вже більше місяця. І на кінець-то дійшли руки, тому не стільки вже, що пора її роздягати, скільки в нас передають на цілий тиждень, навіть на десять днів морози. І досить суттєві морози, навіть до чотирнадцяти морозу. Не знаю, чи буде так, чи не буде. Зараз в нас чотири тепла. Снігу, як бачите, ніде немає. Абсолютно. І тому така, ой, така в нас погода. Хочу сказати, що коніку, ну, хто хоче моєму досвіду послідувати, то коніку не варто одягати як новорічну ялинку, тому що, ну, вона боїться ось коли іграшки її, її гілочки нахиляють, а інколи навіть і ломлять. Бачите, як вона нахилена висить ось. Бачите? Ну, таке. Я одягаю не перший рік. І цей рік у мене завжди були малесенькі іграшки такі, маленькі, наче дійсно дитячі іграшкові такі. А цей рік я вже одягала у справжні новорічні ялинки, які, наче вони позапутувалися, позаплутувалися. Тому я відключусь. Шкода, да? Ось і вже пройшов новий рік і йдемо до весни, слава Богу. Оце, як завжди, мій граф. Він є помічником, другом, соратником, дитиною, шкодою, інколи головною біллю. О, але це наша улюблена дитинка. Все, ялинка Вже розібрана, новий рік закінчився. Це для розуміння хочу показати, скільки тут було цяцьок, іграшок, вірніше, на цій невеличкій ялинці. Ось, поки ходила <clears throat> по садку, ще побачила таке чудо цікаве. Під листям вже зійшла піонія махрова. Піонія махрова воронець. Вже є ростки. Потрібно назад буде загребти листям, бо я ж кажу, що в нас морози. Цікаво, під деревовидною піонією вже такі підсніжники. Ну, я розумію, що вже вони де в кого цвітуть, але знову ж кажу, у нас все-таки північ України. Такий цей рік дива. Ну, більш так наче нічого ще не видно. Ще знайшла Еріку. Я вам показувала, вона в бутонах була. І, і вже ось є маленька квіточка. Якби не ці морози, то через якихось тиждень вона вже цвіла б. Ця рослина в мене посаджена перший рік, тому підхід до неї я ще не знаю. Будемо разом дивитись, спостерігати, ну і, звичайно, вчитись, що з цього вийде. Це біла, і є ще рожева, але вона без цвіту, вона вже геть маленька і без цвіту. Гейхери, як бачите, мають гарний вигляд, наче не було на їх зими. Цікаво. Цей рік взагалі зима настільки цікава, що і не знаєш, що на це сказати. Мені здається, гейхери не просто це ломикамінь, який я садила пізно осінню. Він теж ось починає рости, як бачите.
Просто цікаво зараз спостерігати, походити по саду. Ну, якщо я правильно розумію, то ця гейхера дійсно. Самі подивіться. Вона не просто сиділа, вона, здається, росла. Да, диво дивний цей рік твориться із рослинами. другого лютого ось такі гейхери. Це чесно, я багато що не зрозуміло мені. Чи радуватись, чи не зовсім. Ну, чесно, ось, як дивитись, то ці листки, вони і правду росли. Тому що я їх не бачила раніше. Да, дивіться, молоді листки, листочки. Оце молоді листочки, які вийшли вже цього року. Це не осінні. Що ще тут видно? Да. Да. Ростуть собі. Ростуть. Дивно, дивно. Уже такі бруньки у бузку. Це молоденький бузок, який я садила разом з вами. О, ще саме цікаве не подивилася. Це дафна. Теж побільшали, вже стали. Такий вже білоцвітник. Досить. Це весняний білоцвітник. Уже досить чималий, сантиметрів п'ять точно є. Ну, бутонів ще поки не видно. Це весь, весь весенник вже такий. Це тут в малині він у мене росте вже багато років. І серед трави вже пробився. Вже навіть бруньки на Смородині такі. А це вісенник або ерантус, ерантіс в дворі, в саду. Як бачите, ось таке чудо. Він витримає і мінус, ну, чи не знаю, чи мінус чотирнадцять він витримає. Якби снігом, то витримав би точно. А от без снігу не знаю. Я його вкрию. Це в мене тут така куртинка його, як бачите. Цікава квітка. Якщо вважати, що це сама перша квітка в моєму саду, сама перша. І ось другого лютого вже є яскравий бутон. І ще днів два, і він вже цвів би. Заплуталась у троянді. Такі сонечка. На минулому відео я показувала рослину, яка вилетіла у мене з голови. Мені підказували, що це наперстянка. Ну, звичайно, наперстянка. Звичайна наперстянка, яка розсіялась по всьому парку і зайняла не те місце, яке їй було відведено. І як я вам показувала, що ростуть гейхери, то наперстянка росте повним ходом. Самі бачите, що це вже молода розетка. Це старі листя з того року, з осені, які залишились, ось вони. А оце, саме оце йду вже все, це молода розетка. І це не просто на одній, ось на одній, на іншій. Яскраві такі. Тобто наперстянка росла всю зиму. Це дійсно цікаво, що далі буде. Як бачите, примула теж цвіла всю зиму, вона не переставала цвісти. Росла. Навіть ось продовжує лілейник рости. Молоді йдуть. Да. Як бачите, морозник, я вам показувала в тому відео, він був ще в бутоні, а зараз він вже цвіте.
От так. Красун. Дуже гарний. Це він підцвіте у мене перший рік. Таке світло, рожевий. І як бачите, ось молоді листочки ростуть, продовжують рости. Тобто все росте і цвіте. Навіть я зараз вам покажу, що я знайшла на морознику другого лютого. Слимак. Да. Цікаво. Тут я вам показувала, що я вкрила його, а він прикрила молоде. Він все рівно збирається, не збирається, він все рівно йде у ріст. Показую ще примулу, яка теж повним ходом росте. Це все молоде листя, яке не переставало взимку рости. Це вже вона зацвіла. Да. Все це молоде. Ось теж, бачите, що кріт робить. Це ціла доріжка із примул. Зараз подивимося, що тут. Показую, як бачите, це гепатика вже така. Ось така гепатика. Прикриваю. Показую ще, що і тут росте повним ходом гейхера. Це вже точно молоді молоді листочки ось. Ось молоді листочки повним ходом ростуть. Морозник цвіте. Показую білокопитник японський, він же варієгатний. Ну і це, мабуть, має бути цвіт. Ще в мене є білокопитник Звичайний. Тут я нічого не бачу. Там є, є, але невелике. А тут, да, і тут ось. Тут вже листок, як бачите. Це білокопитник звичайний. Починає рости очіток Мідендорфа. Для чого я це все показую? Ну, по-перше, тому, що сьогодні друге лютого. А по-друге, тому що у нас, як я вже казала, передають великі морози. Я зробила таку невеличку екскурсію по саду, подивилась, що зійшло, що починає рости, щоб можна було порівняти, як вони переживуть ці морози і як вони вийдуть після морозів. Це я показувала дуже, як бачите, дуже яскравий, яскрава конюшина декоративна. Кров дракона. Вона залишилась вічно зеленою. У мене були сумніви щодо зимівлі. Ну, якщо це можна, звичайно, сказати, що це була зима. Але подивіться, яка вона гарна. Це є непогана альтернатива для газону. По неї, по ній можна ходити, можна, можна скошувати, вона буде відростати, чим молоді листочки, вони будуть ще яскравіші за старі. Арабіс вічно зелений і варієгата. Як бачите, яскравий, гарний. Цікаво те, я не знаю, чи зможу навести фокус телефона, але я вам показую. Ні, мабуть, не зможу. Це декоративний глід Скарлет. Він уже теж з бруньками. Таке чудо. Ну ось, побачимо, що буде через десять днів. Ще хочу показати, на хвилинку вашу увагу затримаю. Це е, троянда, яка була під бутилкою, це черенок, який був під бутилкою, він нічим не був укритий, просто зверху стояла бутилка. Ось такий вигляд він має. Да. Займаюся серйозно квітами, ну ось так, дуже серйозно. Років п'ятнадцять чи шістнадцять назад. До цього в мене росли, звичайно, квіти, але просто так, як у кожного. І за всі ці роки, це перший рік, я бачу ось такі мета- метаморфози. Ну, ще покажу вам бузина. Це темнолисна бузина, блек якась. Забулася, як вона далі там. Це черенок, який був під бутилкою. І як бачите, він просто з листям і продовжує рости. Такий цей рік нам видає чудеса. Мабуть, природа хоче нас заспокоїти якось і відволікти, хоч якісь подарувати хвилини спокою від того лиха, яке зараз у нас є. Тому така маленька, вона, можливо, і не цікава, але для мене це цікаво, тому що це така, скажімо, ревізія квітника на друге лютого. І буде цікаво, що буде через десять днів морозів без снігу. Тому ще раз всім дякую за увагу, дякую за підписки, за коментарі, дякую за спілкування, це саме важливе. І все буде Україна!